Всім величезний привіт, вітаю всіх в Єва. Сьогодні непогані знижки, п'ятдесят відсотків на парфюмерію. Рівно п'ятдесят відсотків, да. Трусарді. Так, Трусарді двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого. Вся парфумерія. Арман Басі. Арман Басі теж п'ятдесят відсотків знижка. Угу. Чоловічі і жіночі. Хороші знижки. <laughs> Так, щ-, на що ще знижки? Зараз ми з вами пройдемось також ще. Те, що нам потрібно, да? Шампуні, гелі <laughs> для душу, порошки. Подивимось на те, що нам потрібно. Ой, дивіться, яка хороша знижка. Була сімсот сорок дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Парфум можна ось цей взяти. Угу, від Бутік. Ой, чекайте, тут же ж є пробники. Чим себе подушить, потушить, чим себе подушить? Дольче Габбана чи, чи, чи Трусарді? <laughs> Ой, оцей в мене є Москіно, я давно собі купував з хорошою знижкою. Ні, в мене це є. Зараз чимось себе подушу, <laughs> щоб не задохнитись, не задохнутись. Ой, можна ось цим Трусарді? Ой, продасться. Ну що, у мене Дольче Габбана є, Москіно є, а ось ці я навіть ніколи не цікавився цими Трусарді, тому я і на себе нанесу цей аромат. До речі, зараз зі знижкою тисяча шістсот, а ось цей можна Арман Басі за тисячу п'ятдесят взяти. Ну, такий, не дуже мене вставляє. Так, тут акція на креми для рук, вони йдуть всі зі знижкою, і ще плюс, а, не, деякі зі знижкою, майже всі зі знижкою, і ще плюс на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Це хороша акція. Ось, ось Silky Hands, Silky Hands можна купити зараз зі знижкою, вони по сорок чотири гривні, і другий вам вийде за двадцять дві гривні. Обирайте будь-який, і другий за півціни. Для Petit Marseillais теж зі знижкою, і другий можна обрати за півціни. Крем Мей зараз по двадцять вісім гривень, теж з хорошою знижкою, і другий за півціни. Бархатні ручки Пантенол сто одинадцять і за півціни. Корейська косметика, креми для рук теж йдуть, а, зі знижкою, і другий за півціни на другу одиницю.
Професійно розвиватися, заробляти власні гроші та знайти справжніх друзів? Приєднуйся до нас! Лінія магазинів Єва запрошує цікава робота.
Банановий зараз по шістдесят гривень. До речі, вага сто мілілітрів, хороша вага. І плюс другий тридцять гривень вийде.
Хочеш створити кар'єру, професійно розвиватися, заробляти власні Гроші та знайти справжніх друзів, приєднуйся до нас.
Нівея теж на другу одиницю п'ятдесят відсотків.
Успішна кар'єра. З питань працевлаштування звертайтеся.
Крем Нівея Софт, обличчя, лице та тіло двісті мілілітрів, ось такий. сто двадцять три гривні зараз і мінус п'ятдесят на другу одиницю на всю лінійку Нівея. Будь-який можна придбати. Навіть ось такий в стандартній упаковці. Догляд за шкірою ніг, а також йде в акції від May. Купляєте один а, і на другу одиницю п'ятдесят відсотків. Тут і скраби, і доглядові олії, і креми зволожувальні для п'ят. Теж все йде зі знижкою. Від Greenway крем-йогурт для тіла, молочко для тіла теж зі знижкою і другий за півціни. Хто полюбляє ось цей крем, да, пам'ятаєте, крем жидкий для рук, всім відомий, теж на нього зараз на другу одиницю за півціни. Доктор Біокон, крем догляд для ніг, пом'якшувальний живильний, зараз теж в акції. Нарешті з'явилися спреї для обробки рук. А я думаю, це для, для взуття. Ні. Патчі для шкіри навколо очей зараз за півціни по десять гривень, і у другу вийде друга упаковка за п'ять гривень. Маски для шкіри навколо для шкіри навколо очей, маски для обличчя по тридцять гривень і на другу за півціни. Зволожуючі креми для обличчя від Нівея теж зараз зі знижкою сто сорок дев'ять гривень на другу одиницю, мінус п'ятдесят відсотків, тобто за сімдесят п'ять гривень можна придбати будь-який інший. Антивікові креми теж в акції зараз на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижки. На About дуже хороша знижка. Зараз він в акції сто сорок дев'ять гривень. Так, був двісті сорок дев'ять і ще плюс на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Від About регенеруюча емульсія для обличчя сто мілілітрів. А, так, з вітаміном С вона йде. Зараз теж йде за пів ціни, лише дев'яносто вісім гривень, була двісті. Хто полюбляє креми від компанії Eveline, вони зараз за сто сорок дев'ять гривень можна придбати, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Ось такі йдуть навіть ще дешевше за сімдесят гривень, були с-, були сто дев'яносто дев'ять і на другій можна отримати знижку п'ятдесят відсотків. Так що, хто полюбляє, зверніть увагу на ці креми.
В кого жирна шкіра, можна купити ось такі очищувальні кульки для обличчя. Зараз за пів ціни йде дев'яносто дев'ять гривень, в упаковці сорок п'ять штук. About. Знижка на Лірен крем, день або ніч можна використовувати на ніч сто дев'ятнадцять гривень, і на другу, на другий крем можна купити його за півціни будь-який. Лірен камбуча по сто тридцять чотири, по вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Також акція мінус п'ятдесят на другу одиницю. Нічна зволожувальна маска для обличчя від About зараз іде а, за пів ціни, сімдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Зволожувальна есенція від About а, також йде зі знижкою з екстрактом, екстрактом, екстрактом кактуса для комбінованої та жирної шкіри сто гривень. Взагалі можете завітати в Єву, тут дуже багато акційних пропозицій, де можна придбати інший продукт за пів ціни. Якась новинка з'явилась від Garnier. Не знаю, дивіться, якась актив сироватка пілінг з вугіллям проти а, недоліків шкіри обличчя тридцять мілілітрів. Цікаво, цікаво. Також, хто полюбляє креми від L'Oreal, шістдесят п'ять плюс, п'ятдесят п'ять плюс, сорок п'ять плюс, тридцять п'ять плюс. Вони йдуть по двісті двадцять три гривні будь-який зараз, і можна купити другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Знайшов гель-пілінг для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів за сімдесят сім гривень. Я, мабуть, його і собі візьму. сімдесят відсотків знижка. Чудово. Хрюшка. Також бачу знижки на всі зубні щітки, зубні нитки, зубочистки, щіточки, футляр для зубної щітки від Доктор Санте двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Тобто за півціни можна купити все від фірми Доктор Санте. Дивіться, як гарно я сказав, все від Доктор Санте. Ну добре, подивимось, що тут у нас. Зубна щітка, ось така Доктор Санте, двадцять три гривні. Ось така зігзаг якась цікава, дивіться, з, з тим, з ковпачком тридцять одна гривня. М'якої жорсткості двадцять шість гривень. Оце хороше. А оце, бачите, цей розріз в зубній щітці дає вимогу видавити усю зубну пасту з тюбіка. Хороша, м'ягенька, бачу. Знижка на міцелярний гель для інтимної гігієни за п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижка.
В акції Сніжна панда. Двошаровий чотири рулони в упаковці. п'ятдесят три гривні. Сніжна панда паперові рушники. В упаковці дві штуки. п'ятдесят три п'ятдесят. Дитячі підгузки фірми Joy. Підгузки трусики. Зараз в акції двісті сімдесят сім гривень. Будь-який розмір. двісті сімдесят сім гривень. Так, памперси, підгузки, трусики, памперси. Великий фа гель для душу п'ятсот мілілітрів, сто п'ять гривень. Так, ось ці гелі для душу бачу якісь в акції. Моксан по п'ятдесят якісь можна навіть взяти. Якісь ідуть по сімдесят, а от якісь Гідрайт. Де ж він є? Ось, я знайшов. Ось цей гідрайт. двісті п'ятдесят мілілітрів можна купити за п'ятдесят гривень. Хороша ціна, за півціни. Зверніть увагу. Гелі для душу Greenway вагою чотириста мілілітрів. Я би не сказав, що погані гелі для душу. Колись купував. Ось такі по тридцять шість гривень зараз. Моксан теж фірма, з дозатором йде. Крем-гель для душу. Теж бачу різна чомусь ціна. шістдесят шість гривень, сімдесят шість гривень. Тропічний смузі дешевше. Літо, тому запасайтеся скрабами. сто сорок дві гривні набір. Мус для тіла і скраб для тіла. Хороша знижка бачу. Так, по сто п'ятдесят мілілітрів. Скраб лимонний і мус для тіла лимонний. Курт. Угу. Зараз в акції Clear шампунь проти лупи. Вага чотириста мілілітрів. Знижка на Elseve. Бальзами сто три. І шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів теж по сто три гривні. Так, великий чотириста мілілітрів сто тридцять дев'ять. Сілан великий, літр чотириста п'ятдесят по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз будь-який. Сілан Елеганс і Гламур дев'яносто три гривні. Лінор трішки менший, вісімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість п'ятдесят. Кіонен літр сімдесят шість п'ятдесят. В Єві акція на в'єтнамки. До речі, гарні кольори.
Так. І чоловічі, і жіночі. Дивіться, які класні. <laughs> Клас. Так, і, до речі, зараз на них акція. Так, пляжні по сто гривень і на другу одиницю мінус п'ятдесят. Тобто можна взяти іншу пару за п'ятдесят гривень двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого числа. І я хочу сказати, що ну, такі нормальні, не є такі геть погані, добрі. Так, швиденько пройдемося по порошкам. До п'ятдесяти відсотків на персіл. Великий персіл чотириста сорок дев'ять гривень, чотири кілограми. А, трішки менший на два п'ятсот триста дев'ятнадцять гривень. Так, триста дев'ятнадцять гривень. Аріель триста п'ять гривень, два кілограми сімсот грам. Так, Тайд Колор два кілограми сто грам двісті двадцять шість гривень. Аріель ікс ель чотири кілограми чотириста п'ятдесят чотири гривні. Лос Колор два кілограми двісті грам двісті дев'ять гривень. Лоск ароматерапія без акції. Гала. Гала в акції кіло вісімсот сто сімдесят чотири гривні. Порошок Грюнвальд три кілограми сто двадцять дев'ять гривень. Гірська свіжість. Аріель капсули десять штук сто вісімдесят чотири гривні, п'ятнадцять штук двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Трішки більше, двадцять капсул Аріель триста сімнадцять гривень. Капсули Перволь, Колор і для чорного десять капсул сто тридцять чотири гривні. Капсули Кьонен, Колор і універсальні в упаковці шістнадцять капсул сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули Персіл будь-які сто дев'яносто дев'ять гривень. В упаковці одинадцять капсул. Капсули Тайд п'ятнадцять капсул сто дев'яносто шість гривень. Колор дванадцять капсул сто дев'яносто шість гривень. Капсули Лоск сто п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять штук. Капсули Лоск вісімнадцять штук сто сімдесят дев'ять гривень. Три в одному і три в одному Колор. Лоск ароматерапія сто п'ятдесят дев'ять. Цікаво, оце який за сто гривень. Для прання ароматерапія з ефірними оліями та ароматом квіт. А ось це ароматерапія квіткова свіжість. Для прання колор ароматерапія з ефірними оліями. Хм, цікаво. Ось цей, мабуть, який? Який за сто гривень, га?
Жасмин. Ось цей колор, да? Да. сто гривень. Хороша акція. Дуже хороша акція за сто гривень вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Угу. З ароматом гірських квітів. Малазійський квіт. До речі, цей теж по сто гривень. Ага, зрозумів. Так що лоск зараз по сто гривень. Арієль двісті дев'ятнадцять гривень, літр сто. Тайд Колор двісті п'ять. Альпійська свіжість теж двісті п'ять. Аліс Гуд літровий, універсальний і для кольорового по сто сорок три гривні. Бачу тут перволь для будь-яких речей, літровий, сто тридцять чотири гривні. Грюнвальд вісімдесят дві гривні, літр дев'ятсот. Великий перволь двісті двадцять дев'ять, дві літри. Персіл двісті шістдесят дев'ять гривень, будь-який. Фейрі для миття посуду апельсин півлітровий сорок шість гривень. Для чищення порошок Грюнвальд двадцять сім гривень, Sky двадцять п'ять гривень, теж п'ятсот грам. Крем для чищення сів двісті п'ятдесят мілілітрів сорок вісім гривень. Кюнен двадцять п'ять гривень. Гелевий туалетне каченя, який залишає. Так, що він залишає? Ну, ось такі от форми. Не квіточки. Щось таке подібне до мушлі. Зараз в акції дев'яносто дві гривні. Можна купити ось таку змивку п'ятдесят шість гривень. Вже з запаскою, а окремо дві запаски шістдесят чотири п'ятдесят.
Та де? Я вже не, я ж не тому, на питанні. Там валяти, там валяти. Я бачу, Іра. Я то все бачу.
Кумедні освіжувачі для авто з'явились.
Що?
Оце, друзі, я буду закінчувати відео. Я взяв собі оцю щітку і тут заховав ще, <laughs> щоб ніхто не забрав. Все, я на касу. Я вам бажаю всім мирного неба, економних покупок і до зустрічі. Всім всього-всього найкращого.